Є такий ще один міф, що виключно і лише дитинство впливає на наше подальше життя. Так, звичайно, дитинство впливає на життя, тому що в дитинстві формується наша нервова система, наш мозок, і те, що сталося в дитинстві, звичайно, певним чином визначає нас, але лише певним чином, лише частково. Насправді на нас продовжують впливати, нас продовжують формувати культурні традиції, наше виховання в садочку, в школі, атмосфера, в якій ми зростаємо, а що найголовніше, наш власний вибір. Як сказав Карл Густав Юнг, ми не те, що з нами сталося, а ми те, ким ми вирішили бути, або ким, що ми вирішили зробити з тим, що з нами сталося. Тому дитинство – це не вирок. Але якщо ви хочете більш детально розібратися, як ваше дитинство впливає на вас і як можна повпливати на ваше життя так, щоб дитинство на нього впливало незначним чином, яке б у вас це дитинство не було, звертайтеся до кваліфікованих психологів. І якщо ви потребуєте допомоги, у нас в нашій агенції ви можете отримати безкоштовну психологічну допомогу. Ми раді будемо вам допомогти.